Операція «Вісла», операція «Вісла», наче чорна завіса понад світом зависла, потемніло в очах, підкосилися ноги. Ну, збирайся скоріш і скоріше в дорогу. Мати ледве жива пригортає дитину. Подоїти не встигла я свою худобину. Ой, на кого тебе я, хатино, лишаю? А вагони чекають, а вагони чекають. Від своєї рідні, від своєї оселі стали пусткою враз українськії села, наче стадо овець батогом підганяють. А вагони чекають, а вагони чекають. Що ж це, люди, скажіть, все отак залишити? Скоро Пасха буде, треба хатку білити. Боже, нам поможи, хтось навколішки просить. Бузьки сумно курли, всім прощально голосять. Хтось низенько схиливсь і цілує землицю, хтось востаннє біжить до своєї криниці. Дайте вмерти мені в своїм рідному краю. Хтось щосили до фіри он дідуся штовхає. Рушив потяг, і здалось, світ здригнувся і плаче. Хто це зло учинив, чи Господь їм пробачить? Досі часто у сні я валізи збираю, бо вагони чекають. Десь вагони чекають. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. Лемківську пісню «Під Обласком» виконує заслужена працівниця культури України, лемкиня за походженням.